Добрий день, наші шановні друзі! І от ми знову зустрічаємося з вами на нашому традиційному онлайн-уроці проєкту "Слово у мові". Сьогодні ми з вами звернемося до дієслова, яке дуже часто вживається, але вживається неправильно в лексичному значенні. Та спочатку зверніть, будь ласка, увагу. Так, ви правильно визначили, що слово лічити і слово рахувати – це два синоніма. І лексично вони означають або вести якийсь облік, або е, називати числа в, як, в якійсь кількості, або робити з ними якесь арифметичне дійство. Це лічити і рахувати. Наприклад, Дмитрик лічив дні до початку літніх канікул. Або Катеринка із сумом рахувала у небі журавлів, які відлітали на південь. Зрозуміли, да? Все, що стосується числа, арифметичних дій і так далі. А тепер я вам е, озвучу е, одне речення, яке навіть е, нещодавно почула м, від високих урядовців. Наша фракція рахує, що це питання треба е, вирішити дуже швидко. Рахує. Хіба це цифри? Хіба це арифметичне дійство? Ні. Це значить вважати. От вона помил, помилка, коли ми замість слова вважати або мати думку, або е, додавати оцінку, або сприймати, ми е, використовуємо дієслово рахувати. Ні. Не рахує, а вважає. Наша фракція вважає вирішення цього питання першочерговою. Або мама вважає свою доньку дуже талановитою, не рахує. А тому, шановні друзі, і я вважаю, не рахую, а вважаю, що ви засвоїте сьогоднішній урок і такої помилки допускатися не будете. На цьому я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. На все добре вам!